Вітаю вас на каналі інтернет-магазину «Автоген». І хочу вам показати вітровички вставні, які вже стоять на автомобілі. Це людина у нас брала 5 років назад, це наш сусід. І ось хочу показати, як вони саме встановлюються. Ви бачите, вони йдуть не на рамку дверей клеяться, а вставляються під резинку. І вони йдуть до самого низу, аж до зеркала. Тобто, якщо, наприклад, брати на клею, то вони би йшли не ось так і так вниз, а йшли би, клеїлись от поверху по рамці і йшли би ніби сюди, зрозуміли, да? Тобто ця частина нижня, ті, що на клею, вона б не доходила. А тут, виходить, за що того, що вони по всій рамці, вони йдуть до самого низу, вставляються. Вот. В принципі, якість дуже сильна, вони крепкі, їх можна гнути. Вони ставляться ще додатково на скоби. Ось така продукція. Замовляйте, у нас є набагато автомобілів. Також є і на клею, є хромовані, на клею з молдингами. Вибір дуже великий і продаємо ті, які ми особисто продавали, ставили і перевірили їх часом. І знаємо по якості, які замовляти, які раніше ми брали, показували погану якість, ми від них відмовлялися. Тому ми вже працюємо більше 15 років, вже знаємо, що продавати, що відправляти. Так що ось така різниця, ще раз вставляється під резиночку. Це є саме вставні вітровички. Канал магазину «Автоген». Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт.